У Рівному не курсує електротранспорт. Про це повідомив міський голова Рівного Олександр Третяк. З його слів, все через те, що Рівнеобленерго не змогло забезпечити достатньої потужності в кабельній мережі. Подібна ситуація продовжиться і на вихідних, тож рівнян просять врахувати це при плануванні своїх маршрутів містом.
Станом на п'ятницю 25 листопада на 3 годину дня тролейбусники так і не відновили руху тролейбусів. Це пов'язано з тим, що Рівнеобленерго не змогло забезпечити достатньої потужності в контактно-кабельній мережі міста. Відповідно, тролейбуси не вийшли на свої маршрути. Тому субота і неділя також, швидше за все, із дефіцитом обсягів електроенергії в місті Рівному не будуть курсувати. Будь ласка, шановні рівняни, врахуйте це при користуванні громадським транспортом в місті Рівному.